Да.
Починаємо наш експеримент.
Починаємо. Конечно.
На першу частинку заповнюй. Висипай обережно сюди. Опа, тик-тик-тик-тик-тик-тик. Давай, я тобі зараз другий дам. На. Ну, так, повністю все в вулкан треба висипати. Так, та все, все.
Не, Помішати.
Та помішати у тебе паличка буде. Давай помішаєш. Я тобі дам паличку. Так, це закриємо. Бо зараз як вибухне. Це закриємо. На тобі паличку, помішай обережненько. Чекай, винь паличку. Я трошки почавлю тут комочки. Давай ще мішай. Все помішав, можна ще я трошки помішаю. Я зовсім трошки. Ти гарненько помішав, я ще трошки домішаю. О, все, мені подобається, як ми з тобою все перемішали. Тепер беремо шприц.
Да.
І хто буде заливати? Ти, я? Да давай дивись просто. Дивись, що це відбувається. Це ж виверження вулкана. А! Воно все тече, дивись, там все витікає.
І що ще виверження вулкану?
Та воно ще відбувається виверження. Дивись, ще булькає як. Аж, о, дивись, піднімається. О, буф. Виверження вулкана. Дж.
І що ще?
Дивись, які, ух ти. Тобі подобається?
Да.
Клас.
Ой, а що це?
Це бо вулкан у нас так вивергався, бачиш, бризки аж туди. І на тобі бризки, і на мені бризки. Ой, булькає як, ага. Дивись, піднімається. Більше стає, більше і виливається. Бачу, тут стікає. І отам стікає. Дивись, тече така густа крапля.